Прийшла партія лінзованих двигунів, яка просто потім під час тестування привела в негодність, да, польотний контролер.
Нам ще й випала сам контролер.
Надо просто кошти на ремонт. Плюс ми ось допрацювали системи скидання. Хочемо для того, щоб покращити ось і щоб більш точнішими вони були, ми хочемо дообладнати дрони ще додатковою камерою, щоб під час зависання над ціллю, просто щоб пілот перемикається ось на цю камеру і, виходить, йому точно видно для більш точнішого влучання.
Він бачить місце, куди хоче попасти.
Да. Тобто потрібно ще кошти для придбання ще камер і механізму для перемикання між камерами.
Кріплення камери ми винесли спеціально в бік, тому що коли хлопці прицепляють снаряд, якщо камера буде, допустим, спереді і з якимось там механізмом поворотним, снаряд може перекривати цій камері бачення, тому ми роздрукували, розробили таке ось кріплення під, самостійно Віталій Іванович розробив таке кріплення під скид з кріпленням спеціально під камеру.
Да. Да, кріплення друкуємо самі на своїх 3D-принтерах.
Це ми вже десятки, да, хлопці?
Так, це дрони десятки, просто вони зараз без пропелерів, робочий варіант. Тобто додатково потрібно на ремонт.
Скільки потрібно?
Значить, камери, виходить, кожна камера по 1700 і по 300 гривень один переключатель камери для того, щоб можна було автоматично переключатися з одної камери на другу, щоб пілот міг пультом переключати з одної камери. Тобто 2000 до одного дрона потрібно додати на камеру. І треба 6 тисяч для того, щоб заказати все-таки камери.
Угу.
Бо ремонт ще я, можливо, запустю ці мотори, можливо, я відремонтую. А нові потрібно вже зробити якісні і з додатковими камерами.
Дивіться, хлопці, я це розумію, тому розумію, що на сьогодні війна, і треба сьогодні щоденно думати про наших хлопців і допомагати. Якщо я маю таку можливість, я однозначно допоможу, щоб ми склали вже повністю і відправили по ось цих проханнях, які у мене щоденно, тільки що в мене також було дві жіночки, які прийшли, просять реби, просять дрони для своїх рідних хлопців і для наших воїнів. Тому 6 тисяч із своїх задекларованих я вам допоможу, а ви цим самим допоможете і складемо, і відправимо хлопцям на схід України, там, де йдуть запеклі бої. Вчора дивився по новинах, як і на Харківщину скинули бомбу, і на Сумщину в телеграм-каналі. Це відкрита інформація, тому розумію, як нашим хлопцям там нелегко, тому ми повинні сьогодні щоденно думати. Я вам безмежно, хлопці, дякую, що ви щоденно, бачу, що ви працюєте, бачу, що ви цікавитесь, вивчаєте все новітнє. Тому разом до перемоги, і я думаю, що спільно ми зробимо велику справу.
Дякую.
Дякую вам за співпрацю. Дякую, Дім. Все. Дякую, Віталій, вам.